Темою сьогоднішнього нашого заняття є Велика Французька революція кінця вісімнадцятого століття. Хочу зазначити, що основними датами є наступні. чотирнадцяте липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік – це початок, звісно, революції, потім йшло прийняття Декларації прав людини і громадянина, потім ухвалення першої в історії конституційної Франції, тобто встановлювалась конституція, потім здійснювався Якобинський переворот, коли до влади прийшли термідоріанці, потім влада переходить до директорії і потім було здійснено Бонапартистський переворот. Бачимо періодизацію Французької революції кінця вісімнадцятого століття. Це початок революції, повалення монархії, якобінська диктатура і термідоріанський режим. Основними причинами революції у Франції було це те, що старий порядок не погоджувався на зміни, але гальмував любий розвиток у Франції, будь то соціальний, економічний та політичний. Також було протиріччя між третім станом населення, який рвався до влади, а цієї влади ніхто їм не надавав. Була криза в країні, і влада не могла цей кризу подолати. Також було банкрутство держави і нездатність влади поповнити бюджет країни. Основні події першого періоду Французької революції кінця вісімнадцятого століття. Бачимо це руйнування Бастилії. двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року проголошення Декларації прав людини громадянина. Також був розстріл масової маніфестації на Марсовому полі. Це було дуже ганебне таке ставлення Людовика шістнадцятого до свого народу, і тому це закінчилося тим, що Людовика буде страчено. третього вересня тисяча сімсот дев'яносто першого року була ідея про створення конституційної монархії. А, і основні події другого періоду Французької революції кінця вісімнадцятого століття. Це ми кажемо про те, що національне, а, зібрання чи конвент, а, він стає новим вищим органом, а, влади. А, і повстанці в цей час захопили, а, палац короля. двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року Франція була проголошена вже республікою. Девізом республіки стала свобода, рівність та братерство. Також було страчено короля, і навіть для цього було застосовано гільйотину. Ну і разом з королем було страчено всіх його таких дворян, які підтримували, і навіть дружину. Ну і третій період – це якобінці здійснили державний переворот, він вважається насильницьким, і бачимо лідера цього періоду.
Також хочеться сказати про те, що якобинці вони встановили наступне правило: це скасували феодальні повинності, дозволили селянам землю, також розподілили общинні землі, було встановлено граничні ціни на товари першої необхідності, створення такі були і у армії, тому що вона стала масовою, велась дехристиянізація, тобто боротьба проти католицизму, тепер можна було сповідувати любу релігію, і впроваджувався такий новий революційний календар. Також потрібно зазначити, що було введено Робесп'єром, Кутоном та їхніми спільниками наступні такі дії, через які вони були заарештовані. І Робесп'єр, який вважався людиною, яка започаткувала цю революцію, його було проголошено поза законом. І наступного дня вождів якобинців всіх стратили, хоча люди хотіли просто таких перемін у Франції, але в історії відбувається саме так, що їх же і стратили першим. Основні події четвертого періоду Французької революції кінця вісімнадцятого століття. У нас було повалення якобинської диктатури, здійснено термідоріанський переворот, конвент ухвалив нову третю конституцію Франції. Також було здійснено повстання роялістів, яке було згодом придушено, і якраз тут на політичній арені у нас з'являється Наполеон Бонапарт, який і планував у майбутньому взагалі захопити владу. Отже, дев'яте листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року це був державний переворот вісімнадцятого Брюмера, його стали називати. І було його здійснено Наполеоном Бонапартом, і це вважається закінченням революції.